Цифри трансляцію.
Ми можемо скоротити, просто беремо довільно, так?
Так, тому що в зв'язку з тим, що вже включили, каже, в інтернеті.
Колеги, є необхідний кворум для проведення засідання комісії? Ні, на другий тиждень. Чотири питання розглядаємо. У вас роздано на руках порядок денний засідання комісії. Чотири питання порядку денного. Пропоную порядок денний, якщо немає заперечень, затвердити в такому форматі чотирьох питань. Прошу голосувати, хто за. За основу та в цілому, так ми проголосували за порядок денний.
Ага.
У зв'язку з відсутністю секретаря постійної депутатської комісії пропоную секретарем засідання визначити Михайла Миколайовича Пеня.
Хочу заявити, що <clears throat> про свій конфлікт інтересів, але так як в нас є тільки кворум і без мого голосу ми не можемо прийняти рішення, тоді я буду голосувати.
Прошу обрати секретарем засідання постійної депутатської комісії Михайла Миколайовича Пеня. Прошу голосувати, хто за. Три за, рішення ухвалено. Перше питання про розгляд клопотання адміністрації Тернопільського обласного комунального лісогосподарського підприємства «Тернопіль облагроліс» від 23 жовтня 2024 року номер 98. Прошу. Присідайте за стіл, сідайте і проінформуйте коротко про
Коротко, підприємством пропонувалося 23 жовтня 2024 року листом номер 98 зверталися до першого заступника Тернопільської обласної ради Володимира Білещика про питання про можливість розглянути питання про можливість продовження програми підтримки фінансово-господарської діяльності підприємства та установ спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області на 22-24 роки. Це була така програма, а ми просили, щоб її, оскільки та програма завершується, то просили би можливість розглянути, продовжити цю програму для того, щоб надати можливість підтримці, фінансовій підтримці підприємства на 25 рік. Ми просили 1 239 600, це гроші на заробітну плату, на нарахування заробітної плати та комунальні видатки. Там закриті лише тільки ті гроші. Гроші на заробітну плату ми просили на 10 чоловік штатного розпису, затвердженого діючого штатного розпису по підприємству. Ну, і просили би Можливість розглянути та затвердити дану, позитивно вирішити ваше звернення чи прохання.
Колеги, не знаю, які у вас є запитання, задам своє для початку. Дивіться, всі комунальні підприємства створені для того, щоб працювати як госпрозрахункові одиниці, самостійно заробляти на свою діяльність і сплачувати, вирішити якісь певні питання економічного, соціального характеру, які є в межах області, сплачувати дивіденди від отриманих прибутків в обласний бюджет. Як ви бачите в 2025 році можливості до виходу на беззбиткову діяльність і на прибуткову діяльність? І перше питання, як ви це бачите як керівник підприємства? І друге питання, десь проходило в засобах масової інформації повідомлення про те, що ведеться якась певна робота з іншими комунальними лісогосподарськими підприємствами по об'єднанню, ну, якусь централізовану структуру на обласному рівні. Чи вам відомо про такі наради, чи ви були там присутні, чи у вас є така інформація, тобто які перспективи, і якщо є інформація про можливість, ну, скажімо так, розширення сфери діяльності підприємства, щоб дало можливість отримувати дохід, прибуток і виходити на беззбиткову діяльність.
Ну, <clears throat> щодо першого питання, це підприємство в наступному році може проводити згідно діючих матеріалів лісовпорядкування лише санітарні рубки, і з цих санітарних рубок ми запланували невелику кількість, якби лише десь порядка 2 мільйони ми можемо там заробити, оскільки це рубки не є прибуткові, оскільки там рубаються лише такі породи дерев і якість тих дерев, яка відповідає лише дров'яній сировині, тому ми багато заробити не можемо. Для того, щоб підприємство заробляло в наступному році, могло заробляти більше грошей, це знову ж таки потрібно фінансові видатки. В напрямку тому, що оскільки Тернопіль агроліс є правонаступником Підгайців агролісу, Підгайцями агролісу розроблялися матеріали лісовпорядкування, які дійшли до Міністерства екології і зависли на етапі затвердження. По причині був введений закон про оцінку впливу на довкілля.
І для проведення оцінки впливу на довкілля міністерство мотивує тим, що підприємство має проводити таку оцінку своєї господарської діяльності і як вона буде впливати, та господарська діяльність, на екологію. Тому, щоб провести цю оцінку впливу на довкілля, потрібно десь орієнтовно не багато, не мало півмільйона грошей. Це було так якби в цьому році. А як буде в наступному році, можливо, розцінки поміняються, можливо, якісь будуть більші ціни чи що. Це була ціна цього року. Якщо б нам ці гроші десь було б чи заробити, чи фінансувати з обласного бюджету, чи те якби додатково дати, тоді можна було б підприємство пройшло би оцінку впливу на довкілля, затвердилося, дозатвердилося та якби ці вже завершені було б тих матеріалів лісовпорядкування, тоді в підприємства була б можливість проводити заходи суцільних рубок стиглих насаджень, в яких ми сьогодні проводимо санітарні рубки. Тобто забираємо тільки такі хворі, відсталі, поломані, гнилі дерева і тому подібне. Тоді б ми могли б, якщо б через обсязі суцільних рубок брати, було б більше ділової деревини і можна було б тоді вийти, будемо казати, до кінця року, можливо, можна було б вийти на нуль. Щодо другого питання, що розмов так, з Зборівським лісогосподарським підприємством, керівником було усно звернуто нас про бачення того, чи обласна рада може їх прийняти в склад та якби от агролісу. По якій причині вони то мотивують? Вони бачать так, що буде можливість більше розвиватися, робити якусь навіть спільне лісовпорядкування проводити, і можна було би тоді з них площа насадження 200, зі слів директора, а в Зборівській громаді, знову ж таки, з його інформації, є ще порядка 900 гектарів, це чуть ли не половина того підприємства насаджень, які є на сьогоднішній день безхозні. А це не добре, і було б добре їх забрати та й робити охорону, догляд, збільшувати насадження і там.
Колеги, які є запитання? Оксана Євгенівна. Ну, дивіться, я скажу так, що якби ведеться певна робота, так, по питаннях комунальних підприємств, але в частині вашого листа. Ну, я знаю, по-перше, що у вас є питання ще по цьому році, так, у 2024 році в частині потреби в дофінансуванні для того, щоб говорити про перспективи 2025 року, треба вирішити питання, які склалися на підприємстві у 2024 році. Я так не маю якогось готового проекту рішення, буду озвучувати, а те, що буде мати підтримку, за те ми зможемо якби проголосувати. Особисто моя позиція така, що підприємство має перспективу, але воно повинно отримати певну допомогу і підтримку сторони органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Є питання безгосподарних, безхозних лісових насаджень, які є по різних територіальних громадах, і є в нас приклади успішного управління комунальним підприємством, де аналогічні підприємства є недотаційними, перебувають на самоокупності, є громади, які думають над створенням, але аналізуючи цифри, розуміють, що самостійно на цього зробити не можуть. Є підприємства, які працюють, десь не витягують. Особисто я є прихильником функціонування, але має бути чіткий план виходу на беззбиткову діяльність і роботу в режимі самоокупності. Я би пропонував, колеги-депутати, запропонувати звернутися до керівництва обласної ради, першого заступника, заступника голови обласної ради, оскільки обласна рада не є розпорядником коштів обласного бюджету на період воєнного стану, обласним бюджетом розпоряджається обласна військова адміністрація, звернутися з відповідним клопотанням до начальника обласної військової адміністрації щодо виділення необхідних коштів через програму фінансово-господарської підтримки для підтримки підприємства в 2024 році і передбачити необхідний обсяг фінансування, виходячи з можливості обласного бюджету для фінансово-господарської підтримки підприємства в 2025 році шляхом продовження терміну дії програми на 2025 рік і внесення відповідних показників при ухваленні обласного бюджету на 2025 рік начальником обласної військової адміністрації. Якщо ж дане питання і проект бюджету буде внесений в обласну раду, тоді зможуть депутати з цього приводу висловлювати якусь позицію і ухвалювати рішення в сесійному порядку. Як буде, ми не знаємо. Якщо в загальному є підтримка, ну, такої позиції, то буду ставити на голосування. Якщо є заперечення, то Кажіть. Ну, тоді пропозиція підтримати мою пропозицію, звернутися до керівництва обласної ради з метою підтримки підприємства у 2024-2025 році відповідно до озвучених пропозицій. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Три за. Рішення ухвалено. Все, дякую вам. Друге питання про розгляд розпорядження начальника Тернопільської
Я можу йти, так?
Так.
Дякую, до побачення.
обласної військової адміністрації від 12 листопада 2024 року про затвердження змін до програми підтримки фінансово-господарської діяльності підприємств установ спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Тернопільської області на 22-24 роки. Це є в групі ці всі матеріали? Немає.
Нема в групі цих матеріалів. У мене тільки таке прийшло, то я тільки що бігала туди.
А що вони ухвалили?
Внесли зміни стосовно жеребних, знаєте, там штрафні санкції, дали гроші.
Ага. Начальником Тернопільської обласної адміністрації було внесено зміни в програму в частині нашого підприємства «Тернопіль Комунінвест». У них було судове рішення, яке заблокувало їм рахунки
Анкується.
через неоплату виконаних робіт, але наскільки я пам'ятаю по листах, виділення цих коштів не передбачало вирішення питань технічного нагляду і авторського нагляду, тому питання не до кінця вирішено, але беремо до відома, так, дане розпорядження начальника Тернопільської обласної адміністрації.
Так.
Пропозиція взяти до відома розпорядження начальника ОВА від 12 листопада 2024 року номер 627. Прошу голосувати, хто за. Рішення ухвалено. Третє питання про розгляд заяви депутата Тернопільської обласної ради сьомого скликання Ништи Юрія Михайловича 9 жовтня 2024 року. <coughs> Надійшла заява Тернопільській обласній раді депутата Ништи Юрія Михайловича. Заява відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад заявляє про складення депутатських повноважень. Заява від 9 жовтня 2024 року. Пропонується такий проект рішення комісії. Розглянувши, рекомендувати Тернопільській обласній раді розглянути отриману
Мгм.
13 листопада 2024 року заяву депутата Тернопільської обласної ради сьомого скликання Ништи Юрія Михайловича від 9 жовтня 2024 року. Якщо немає запитань, заперечень, то прошу підтримати такий проект рішення комісії. Прошу голосувати. Хто за? Три за. Рішення ухвалено. І четверте питання порядку денного про розгляд розпорядження начальника обласної військової адміністрації 25 листопада 2024 року номер 27 ДСК про затвердження змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії, сприяння відсічі збройної агресії проти України та забезпечення національної безпеки на 24 рік. Оскільки це документ ДСК, депутати можуть ознайомитися з цим документом в куратора комісії в юридичному відділі. Пропонується розпорядження виконуючого обов'язки начальника Тернопільської обласної військової адміністрації. Тут я підписував, виконуючий обов'язки. Виконуючий обов'язки.
Я робила скоро. Тільки що.
Розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації 25 листопада номер 27 ДСК взяти до відома. Прошу голосувати, хто за. Рішення ухвалено. Колеги, у нас ще є ряд питань, в тому числі питання затвердження розпорядження голови обласної ради в міжсесійний період. Ми зберемося наступного тижня і розглянемо всі інші питання. І це питання, ми дату, часу згодимо додатково. Всім дякую за роботу. Все, виключайте трансляцію, з понеділка зберемося.
Тільки не на суд.
Коли там справа тоді.
Не на суд вівторок, то якраз для суду потрібно. Вівторок захист просто. Виключай.
Але ти мене розблокуй.